Дивіться, з приводу теми ВПО я вже написав дві наукові статті. Я вважаю, ця тема дуже актуальна зараз. Вона з 2014 року почалася, та ось з 22 року, 24 лютого, вона тільки набирає обертів в принципі. Тобто, як ми вже сказали, актуальність теми дослідження обумовлена тим, що з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року та початком активних бойових дій, це спричинило масове переміщення осіб, громадяни країни залишають свої домівки та, в принципі, можна сказати, рятуються від небезпеки. Внутрішньо переміщені особи – це така дуже вразлива категорія, яка, перш за все, потребує підтримки та допомоги в різних галузях нашого життя, в принципі. Постають проблеми щодо роботи, житла, фінансової допомоги, медичного обслуговування та, в принципі, ще маса таких проблем, але це такі самі базові та основні. В принципі, це і є базовим соціальним забезпеченням таких категорій осіб. Держава повинна приділяти цій проблемі дуже багато уваги та вирішувати її на рівні з військовими потребами та проблемами. Бо, як я вважаю, це, як вам правильно це сказати, бо функціонування всіх ланок та інституцій держави в першу чергу йде від цих самих людей та їх базових потреб. Наразі держава зробила вже багато таких кроків в період повномасштабного вторгнення щодо реалізації соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, але є що удосконалювати все одно. Людей дуже багато, дуже багато потрібно допомоги, дуже багато потрібно різних оцих, якби, різних варіантів вирішення проблеми, скажімо так. Запроваджено надання допомоги для проживання внутрішньо переміщених особам відповідно. Це ми всі, в принципі, знаємо, чули про це. Можливо, хтось із нас також був внутрішньо переміщеною особою. Я також проживаю в місті Суми, і, ну, до нас війна прийшла також в перші дні, і треба було, можна сказати, виїжджати зі своєї домівки недалеко, але все ж таки я був не зареєстрованим, але можна сказати, що також був внутрішньо переміщеною особою. Тобто у 22-му році понад, ну, це статистичні дані, які все ж таки вони такі варіативні, це приблизні, ну, такі приблизні статистичні дані щодо внутрішньо переміщених осіб, але у 2022 році понад 2,3 мільйони внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу на проживання, для виплати якої з держбюджету було витрачено 52,8 мільярди гривень. Соціальний захист внутрішньо переміщених осіб є важливою складовою соціально-економічної політики держави, хоч і потребує великих витрат, ну, як ми вже бачимо, навіть по 2022 року. Важливим таким аспектом у цьому питанні є створення сприятливих умов для адаптації внутрішньо переміщених осіб на новому місці проживання або розташування, вирішення завдань щодо створення достатніх умов для комфортного проживання та інтеграція на ринку праці має бути одним із таких пріоритетних напрямків державної політики. Повернення внутрішньо переміщених осіб додому або місць постійного мешкання всередині своєї країни залежить перш за все від деокупації всіх територій країни військовим та політичним шляхом. І вже після цього держава повинна сприяти умовам повернення таких осіб та гарантувати безпеку в місцях, звідки вони були вимушені були виїхати. На думку багатьох вчених, найбільшими труднощами, з якими зіткнулися переселенці, це стало працевлаштування, фінансові потреби, житлові питання. Таким чином, забезпечення нормальних умов життєдіяльності та недопущення дискримінації у сфері праці та пошук шляхів підвищення ефективності щодо внутрішньо переміщених осіб надзвичайно важливі для України у сучасних умовах реалізації стратегічного курсу побудови соціально орієнтовної ринкової економіки та інтеграції у світовий економічний та правовий простір. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій навесні 2023 року повідомило, що в Україні 4,8 мільйони внутрішньо переміщених осіб, однак їх реальна кількість становить майже 7 мільйонів. Тому один із пріоритетних завдань держави, крім зазначених вище, є інтеграція вимушених таких переселенців. Система соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні включає різні, як ми вже казали, програми та заходи, спрямовані на покращення їхнього становища та забезпечення основних потреб. До цих програм і заходів входять все-таки надання житла, медична допомога, освіта та психологічна підтримка. Окремої уваги треба приділити підтримці держави у сфері <clears throat> працевлаштування. Для дорослих ВПО важливо мати можливість знайти роботу та забезпечити собі та своїм сім'ям достатній рівень життя. Програми професійної реабілітації надають можливість навчання та підготовки до працевлаштування.
Крім того, Україна співпрацює з міжнародними організаціями, які надають фінансову та технічну підтримку для реалізації програм соціальної підтримки ВПО. Питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб в умовах воєнного стану України, як ми вже неоднократно кажемо, що це важливе та складне питання. Існує багато проблемних питань стосовно підтримки ВПО, але в даній такій своїй промові можна виділити або зупинитися на таких. Як ми вже казали, це працевлаштування, житло. Тобто, ось, наприклад, за даними Міжнародної організації з міграції МОМ в Україні, яка працює під егідою ООН, безробіття є одним із головних факторів, які впливають на рішення повернутися додому поблизу фронту. Адже альтернатива залишитися десь у безпеці, але в чужому помешканні та без грошей, тобто майже 70% внутрішньо переміщених осіб не мають стабільної роботи. Отже, питання соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб в Україні в умовах воєнного стану залишається актуальною і потребує подальшого дослідження та удосконалення програм соціальної підтримки для ВПО, для подальшого вирішення проблем щодо соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб. Держава повинна створювати, тобто тут таким, можна сказати, це головна мета – створювати робочі місця, удосконалювати законодавче регулювання, посилювати контроль за використанням коштів. Це зараз нагальна потреба та проблема, можна сказати, в цьому. Та, ну, як ми вже бачимо декілька місяців підряд, та впроваджувати різні шляхи регулювання щодо гідних умов життя таких осіб. Як я вже завжди казав, на всіх якихось таких питаннях стосовно реалізації всіх якихось таких, можна сказати, проблем в Україні, тобто в нас все закріплено законодавчо, в принципі, дуже нормально та гарно, але процес реалізації в нас дуже поганий. Тобто нам треба удосконалювати реалізацію стосовно реалізацію прав, гарантій, пільг для соціального захисту внутрішньо переміщених осіб.